Внаслідок російських ударів на Донеччині поранено двох людей. Поліція задокументувала воєнні злочини окупантів. Протягом минулої доби армія РФ здійснила 12 атак на цивільне населення. Ворог застосував авіацію, ЗРК С-300, артилерію. Обстрілів зазнали 8 населених пунктів: міста Авдіївка, Лиман, Торецьк, Часів Яр, села Бересток, Восход, Галицинівка, Міньківка. Пошкоджено 29 цивільних об'єктів, 13 житлових будинків, шахта, сільськогосподарське підприємство, навантажувачі, трактори, комбайн, автомобілі, ЛЕП. Двоє мешканців села Міньківка дістали травми внаслідок артилерійського обстрілу. По Лиману Росія завдала авіаудар двома керованими бомбами ФАБ. Руйнувань зазнали 5 приватних будинків. Попередньо без постраждалих. Дві ракети С-300 окупанти спрямували на підприємство в селі Берестки. Пошкоджено майстерню та сільськогосподарську техніку. З артилерії росіяни накрили Галицинівку, пошкоджено 6 приватних будинків. У Торецьку внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю шахти. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.